Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу вам подякувати за те, що ви так переймаєтеся і за Чорнобаївку, і за мене особисто, і за Херсон. Так, дійсно, нам зараз достається от просто такі непереливки. Чорнобаївку нашу нещадно буквально утюжить вже скоро неділя, мабуть. Такого давненько не було, і дійсно у нас дуже багато зруйнованих осель. У нас загинули люди. У нас є поранені, тяжкі поранення отримали мої односельці і, <clears throat> вибачте, це дійсно тисне і на нерви, і дійсно страшно. Але все ж таки ми не зламні. Ну, якщо ми тут будемо нюню розводити, да, то що тоді лишається нашим хлопцям в окопах? Ми тримаємося. Дякую вам щиро всім і кожному за підтримку. Це дуже дійсно приємно, і я відчуваю людське тепло, підтримку. Дякую вам дуже. От. Ну і сьогодні 27 число. І як завжди, ми, як ті малі діти, віримо в чудо. А не вірити в нього неможливо, тому що воно просто допомагає вижити. І кожного 27 числа, кожного місяця ми собі влаштовуємо таку розважанку, як хочете. Так, пам'ятаєте, я вам кажу, що 27 числа кожного місяця Небесна канцелярія уважно слухає наші бажання. От, і дуже добре, якщо цього дня ви от раптово йдете по вулиці і побачили машину з номером 27, так, або номер дому 27. От коли 27 трапляється отак от раптово, тоді треба негайно загадувати бажання. А можете, якщо не попалося вам 27 сьогодні на очі, можете піти купити собі 27 яблук, 27 цукерок. Новорічні свята наближаються, можете купити 25 шоколадок, потім, ой, 27 шоколадок, вибачте, і 27 цукерок, 27 яблук, чого захочете, потім будете дарувати їх. Ну, тобто, щоб цього дня якось 27 у вашому житті була присутня. Ну, і як завжди, я вже вам приготувала 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Якщо у вас два бажання, можете загадати одне і друге бажання на якийсь варіант. Зосередьтесь. Давайте з вами відпочинемо від війни і трошечки так порозважаємося. А чи збудеться те бажання, яке ви загадали саме сьогодні, 27 грудня? Перший варіант, дивимося. П'ятірка пентаклів і старший аркан Сонце. Ну, бажання ваше виповниться. Можливо, це стосується чогось матеріального. І якщо це так, то ви знайдете вихід із свого, можливо, скрутного становища. Бо все ж таки п'ятірка пентаклів – це таке про скрутне фінансове становище. Якщо це дійсно так, то саме от починаючи з сьогоднішнього дня, чи на який термін там загадали своє бажання, Ви виплутаєтеся із цієї ситуації, ви або отримаєте якусь виплату, або вам врешті-решт повернуть борг. Ну, а якщо ваше бажання не стосувалося фінансів, то ви все одно своє отримаєте, бажання ваше виповниться, тому що яким би не був би попередній аркан перед сонцем, сонце перекреслює весь негатив. Сонце каже про успіх, про удачу, про добрі новини. Тобто, сподівайтеся, ваше бажання виповниться, і це був перший варіант. Так, другий варіант, чи виповниться ваше бажання? Сім жезлів і старший аркан імператор. Так, що тут? Ну, бажання ваше виповниться, але вам доведеться добиватися того, щоб саме це збулося. Якось так, знаєте, воно вам не впаде прямо раз і ось нате вам, зненацька. На шляху до успіху, можливо, бути якісь різні перепони, якісь труднощі. Ну, а вам тут просто головне не здаватися. У справі вам, можливо, допоможе якась дуже впливова особа, ну, у вигляді імператора. Можливо, це особа, яка займає певну посаду, так, або це людина з погонами, або це просто старша людина старша за віком, мужчина, так? І він якось, ця людина якось має якийсь вплив на виконання вашого бажання. Ну, а якщо навіть не впливає ніяка людина, то я вам скажу, бажання ваше виповниться, але вам треба за нього так, знаєте, побадатися, поборотися. І тоді буде все так, як ви хочете. Третій варіант. Ієрофант, старший аркан і диявол. Ну це ж надо, що ж ви тут таке загадали? Ну, це така, знаєте, трошки складна комбінація, тут треба бути уважними. Не знаю, що ви там таке загадали. Бажання то ваше виповниться. Але так, якщо це бажання має духовний сенс. Так? Ну, якщо це, допустимо, йде питання про якусь зустріч, то так, да. Але якщо про гроші, то ні. Або вам треба бути, знаєте, тримати ушки на макушки, бо диявол – це про маніпуляції. Безкоштовний сир, звісно, де буває? У мишоловці. Тому тут будьте уважні, якщо ваше бажання стосується чогось фінансового. У своєму бажанні вам слід уникати маніпуляцій іншими людьми і не давати, щоб вами хтось маніпулював, тобто не йти на повідку у інших людей. Зорієнтуйтеся на духовність, і тоді все у вас вийде. Четвертий варіант. Дивимося, що у вас. Двійка мечів і королева пентаклів. Бажання ваше виповниться, збудеться. Можливо, ви дещо вагаєтеся, тому що в виконанні вашого бажання є якихось два напрямки. Або це, знаєте, в одному бажанні два компонента є.
От, і тут якесь коливання, отак от. Але пройде оця невпевненість, ви якось оприділитесь, врешті-решт, закінчаться ці коливання, і ваше бажання здійсниться. І по королеві Пентаклів ви будете дуже задоволені, що ви саме обрали той варіант. От, розумієте, тут якби два варіанти, або дві можливості, або дві речі, що ви там хочете придбати, чогось два. І коли ви нарешті, врешті-решт, оприділитесь, визначитеся, то ви згодом потім будете задоволені саме цим рішенням, яке ви приймете. Бажання виповниться, четвертий варіант. П'ятий варіант, на що вам сподіватися. Королева мечів і старший аркан колісниця. Бажання виповниться. І, скоріше всього, мова йде про якусь подорож. Можливо, ви десь збираєтеся, або чи чекаєте когось, можливо, ви королеву якусь чекаєте, даму, так? То це все відбудеться саме так, як ви хочете. Але якщо тут не про подорож, то бажання ви своє отримаєте. Тут ціль ясна, зрозуміло, все коректно, перешкод немає. Ну і ще як варіант, можливо, якщо хтось хоче купити автомобіль, у вас це вийде. Або якщо хтось хоче, ну, піти на курси керування авто, то теж це буде успішним для вас. Бажання виповниться. З чим я вас і вітаю. І шостий варіант, нарешті, що у нас тут? Четвірка мечів і король кубків. Що для вас шостий варіант? Бажання ваше виповниться, тому що остання карта король кубків – це добрі новини. Але це з деякою затримкою. Або не в повній мірі. Можливо, таке все ж таки четвірка мечів, вона якось трохи призупиняє події. Тут таке, знаєте, можливо, щось дуже тривалий час у вас стоїть на місці, щось от не туди, не сюди не рухається, ніяк не зрушить з місця. От, і пройде цей час якийсь, тут, можливо, ще строки указані, 4 дні, 4 неділі, в кого по-різному, так? І ви, в принципі, отримаєте бажане. Можливо, це стосується якогось короля кубків, можливо, ви від нього чекаєте чи якихось новин, чи якихось дій, і воно ніяк не зрушується з місця. Якось ваше бажання залежить від мужчини. О, то я вам скажу, ви скоро отримаєте від нього добрі новини, і все, що пов'язано з чоловіком, ну це будь-хто може бути, брат, родич, чоловік, коханий, син, будь-хто. Ви нарешті отримаєте добрі новини, і або справа, яку ви загадали, вона нарешті здвине з мертвої точки. Оце такі справи. Бажання збудеться, шостий варіант. Я за вас дуже рада. І ще раз вам дякую за вашу присутність на моєму каналі, за ваші перегляди, за ваше переймання. Тримайтеся, всі ми разом, ворога здолаємо, і все буде Україна. Дякую вам і до побачення.